Днями у новому клубі в Гостомелі, відомому під назвою «Чотири лева», зібралася місцева громада. Люди зійшлися, аби почути від місцевих чиновників і депутатів відповіді щодо наболілого.
Проблема всіх нас, які тут зібралися, більша кількість – це мами з дітьми, це відсутність садочка, відсутність школи. Ну, школа є, але кажуть, що її вже на наступний рік вже не буде, бо будівля вже продана під школу. І ще одне питання, яке турбує також всіх людей, це вирубка дерев. Було обіцяно парк, а замість цього стоять паркани і будуть будуватися будинки. Стосовно садочка, це питання не одного року і не п'яти, навіть не 5 років. Це питання люди порушували і 10, і 15 років тому. Тому що садочок, який був на балансі совхозу, він був відданий під квартири. І, от, наприклад, мені, щоб відвести дитину в садочок, у нас в Гостомелі їх тільки два. Це городок, в якому групи переповнені по 50 дітей в групі, або в центрі садочок великий на 360 місць, але також там достатньо велика кількість людей, дітей, так? І щоб добратися, мені потрібно тільки 40 хвилин в одну сторону.
Годинна розмова мало що прояснила. Говорив переважно депутат Ірпінської міської ради Юрій Прилипко, який пообіцяв збудувати садочок. Іноді вставляв слово селищний голова Кириченко. Їм допомагали працівники селищної ради. Найбільше говорили про дитячий садок, нібито запланований на 75 місць.
Здесь не 75 детей, здесь 375 детей. Это на данный момент.
Нет, дивіться, ну є норми строительные. Ви чуєте, що я вам...
Нет, мы понимаем, а то, что требует селище, розумієте, потреби селища.
Ну, нехай архітектор скаже.
Я хочу вам пояснити. При великому бажанні ми можемо запланувати і на 1500 дітей. Но проектна документація...
А по закону нельзя.
Подивіться, я вам зараз на вашу відповідь даю, на ваш вопрос відповідь. По розрахунку від кількості, від щільності населення розрахується тоді кількість дитячих місць у садочку. Так як проходять детальні плани забудови територій, зараз замовили детальний план забудови цієї території. Детальним планом забудови від щільності населення, який тут прилягає до цього мікрорайону, буде визначатися окончательне число дитячих місць в дитячому садочку.
З усього сказаного чітко зрозумілим було лише одне – садок хочуть будувати.
Щодо деталей, організатори зустрічі лишилися незадоволеними.
Сам формат зустрічі. Ви бачили, який формат зустрічі, коли сидять на сцені, ми прийшли, чи ми на концерт прийшли, чи ми на доповідь мера прийшли, чи ми на доповідь інвестора, який, я би не сказала, що це меценат. І закриваються роти, і не хочуть вислухати так, як треба. Не такої хотілося зустрічі, немає представників із радгоспу Бучанський, чи зараз вони по-іншому називаються вже. От. Немає роз'яснень, немає документів, не надали нам, щоб подивитися якісь плани забудови. Ми не розуміємо, чому парк вирізали. Ну, парк не мав статусу парку, але були зелені насадження. Років 60 було цим деревам, і можна було зробити дійсно парк. Біля будинку культури можна було зробити таку зону зелену, облаштувати. От. Будуть квартири. З будівництвом багатоповерхівок збільшується чисельність населення. Постало вже так питання гостро, наскільки гостро воно вже було, але тепер люди розуміють, наскільки збільшиться населення і проблема відсутності садочку, школи теж постає.
Це була не перша зустріч і, схоже, не остання. Одні говорили про те, чого хочуть, інші про те, що можуть і що це їхня добра воля. Але питання лишилися, а разом з ними і сумніви.
Почему селищна рада ничего не делает, нету денег? Не верю, не верю. Ну не верю, что такой богатый поселок не может ничего сделать, не построить садики, не сделать школы. Как минимум.